Баскетболістки з Івано-Франківська до Полтави приїхали у статусі фаворита. Клуб із Західної України ставить перед собою задачу посісти першу сходинку у турнірці. Молода команда Юлії Старих тим не менш попсувала нерви своїм суперницям, особливо у другому матчі, де справа дійшла до овертайму.
У нас є гравці, які нові, які тільки додавалися в команду, притертися, зігратися, побачити, хто що може, як ми зіграємося. Це не дуже сильна команда для нас, і ми просто маємо награтися, зігратися як одне ціле, як одна команда.
У вас дуже коротка лава запасних.
А це в зв'язку з тим, що деякі гравці у нас хворіють, деякі травмовані, а в майбутньому у нас буде набагато більше.
У першому матчі команди довго йшли на рівних. Ще у третій чверті рахунок був 53-44 на користь полтавок, але потім гості зломили хід поєдинку і зуміли переконливо перемогти 71-89.
Настрой был максимально меньше проиграть. Но первая половина удалась, даже я так не ожидала, как, ну, хорошо сыграли. В третьей четверти посыпались, потому что не пошли броски и растерялись, начали спешить в нападении, быстрые атаки, и все нам влетало.
А ось друга гра тримала у напрузі до фінального свистка. Рівна гра і як результат нічия 70-70. У такому випадку команди грають овертайм до першого влучного кидка. Пощастило гостям. Влучний триочковий кидок, і рефері фіксує фінальний рахунок матчу 70-73.
Дещо несподівано так команда «Полтава-Баскет» нав'язала нам сьогодні хорошу ігру, тому що тут молоді дівчата, які вчаться ще в ДЮСШ, і вони сьогодні не побоялися, ну, активно грали проти нас, вигравали навіть по ходу гри. Тому я дуже задоволений, що так гра склалася.
Після цих поразок команда Юлії Старих лишилася всередині турнірної таблиці. Наступний матч «Полтава-Баскет» проведе проти лідера чемпіонату Бердянської «Чайки». Павло Лопатюк та Ігор Ізотов, Полтавські телевізійні новини.